Повномасштабне вторгнення в Україну принесло чимало лиха українцям. Війна – це не тільки вбиті й поранені. Тисячі тих, кому пощастило вижити під час обстрілів, залишилися просто неба. У Покровську внаслідок обстрілу, який стався 7 серпня, пошкоджень зазнали більше 10 багатоповерхівок.
И мы остались, нет ни окон, ни дверей, ни одного. Какой-то апокалипсис. Все кругом валяется, пол сплошное битое стекло. Пострадал сын, которого ранило, ему зашивали ногу. Все было очень страшно. Разрушения просто критические. Пострадали мы, пострадали соседи, пострадали десятки домов рядом. Такого и врагу не пожелаешь.
Події та наслідки пережитого люди досі згадують зі сльозами на очах.
Просто вот это вот все с девятого этажа, обзор страшный был. Руки до сих пор <laughs> трясутся. Видела, как дом разбирали. Страшно. Самое страшное, что люди погибли. Да. То, что зруйновано, то, что нет, это можно восстановить. А люди уже... Да, людей не вернешь. У нас на балконе окна вылетели, подоконник в зале сдвинулся, в спальне вверху щель, то ли просело окно. Ну, стекла, слава богу, целы, но окна сами по себе нарушены.
У меня балкон застекленный со стороны двора. Вылетели все стекла полностью. А с обратной стороны, с улицы Шевченко, на лоджии тоже стекла вылетели. И на кухне, и в спальне стеклопакет рассыпался.
Органи соціального захисту населення у Покровську разом з благодійними організаціями ведуть прийом громадян, які до них звертаються.
Управлінням соціального захисту ведеться прийом, складається реєстр осіб, які нуждаються в допомозі. Також допомогу надає міжнародні організації: це АДРА, Аваліст, Проліска, а також Children. Це матеріальна допомога, а також стройматеріали.
Представники благодійних організацій наразі приймають заявки на грошову допомогу.
Видаємо допомогу постраждалим людинам, а також ВПО. Якщо жителі пострадавших будинків, треба від них ідентифікаційний номер, банківські реквізити, також паспорт і документи або прописка на квартиру. Завчора звернулося більше 100 людей, 85 домогосподарств. Допомога на одну людину 6600.
Співпрацюємо з міжнародною організацією АДРА, надаємо інформацію про постраждалих. Завчора ми прийняли більш ніж 100 заяв.
Також ми направляємо списки поранених пожежників та співробітників поліції.
Фахівці управління соціального захисту населення також допомагають мешканцям у поданні заявок за програмою «Є відновлення», яка стартувала у травні цього року.
Допомагаємо дозванюватись до кол-центра, збирати документи, надаємо консультації, які документи необхідно зібрати.
В УСЗН зазначили, що з місцевого бюджету також надається грошова допомога. За зруйноване житло у розмірі 80 тисяч гривень, 100 тисяч надається родинам людей, які загинули внаслідок обстрілу.